Над Везувієм сніг, над фіордами спека, і мене вже немає дві тисячі літ. Із Червоної книги вилітає лелека, щоб зробить над землею прощальний обліт. Облети, моя птахо, те царство вугляне, що вжило неналежно Прометеїв вогонь. Ні однісінький сад з-під долоні не гляне, бо немає вже в саду зелених долонь. День нахмуриться ніччю, переглянуться зорі, озирнеться комета, заплачуть дощі, що земля вже пустельна, і ріки вже хворі, і немає куди повернутись душі. Ліна Костенко.